Так, маємо Опельовська, Део Ланос, головка 1,5, восьмиклапана.
Ну, вроді би патрубочок не видно.
Машина була крепко перегріта. Як бачите, шліфанули поверхню, 0,15 зняли.
Так воно, розумієш, воно по блоку і не поддону.
Але не забуваємо, що вона прикручується постелью розпредвала і її може покрутити всю, якщо крепко перегріваєте.
Собака. Собака. Де є сезонний дозвіл буде?
Щоб потім не виникали питання, що чого воно так швидко прогоріло, прокладка знов.
Значить, зараз я вам напишу. Дам номер телефону його.
Торсанули ще плоскость під розпредвал.
Бо він собака.
Як бачите, тут з краю 0,1, 0,10 зняли. Тут 0,13, посередині взагалі 0,20.
Так, ось вам ручка.
Тут 0,06. А тут, як бачите, навіть не черкануло. Причому, що це вже шліфували по цій поверхні, так? Ну, тобто, саме більший прогиб посередині получився.
Пишете 3, 2, 97.
Тобто вона була як радуга.
690.
О, ще ці края ще можна якось з'їхати на те, що була нерівно виставлена плоскость, але зараз вже вона рівна. О, тобто її крутануло і зверху, і знизу.
Так, зараз я поставлю на місце.
Тому бажано цю площину саме в цій головці також шліфувати, щоб там прижималося нормально. Там, де внутрі стоять болти, поняли, в головках, о, то там не потрібно. О, а там, де зверху плоскостю прижимається, то потрібно.